Якщо індикатор зелений, то це задовільна якість повітря.
У Полтавській громаді після півтора року перерви запрацювали пиломіри. За їх допомогою визначають рівень пилу, температуру, вологість повітря, атмосферний тиск, радіаційний фон та гази.
Наразі ці пиломіри встановлені на закладах освіти, це школи, вищі навчальні заклади. Вимірюються показники СО2, вимірюються частки пилу, які розпорошуються у нашу атмосферу. Ці датчики розміщені у різних районах міста, є у більш зеленій зоні, є у центральній частині.
Пиломіри у Полтаві встановили у 2019-му. Наразі їх у нашому місті 6, та їх кількість планують збільшити. Усі показники та загальну оцінку якості повітря цілодобово можна перевірити на спеціальній онлайн-платформі.
Якщо жовтий, то це якість повітря несприятлива. Також може бути ще червоний індикатор, який сигналізує про те, що якість повітря незадовільна. Є два місця, де можна прочитати про якість повітря у нашому місті. Це або телеграм-канал «Оаза», він називається, або на сайті сторінці у Facebook Інституту розвитку міста, або на сайті ecocity.org.ua. Показники в залежності від часу доби можуть змінюватися, тому що у час пік більше транспорту на вулицях знаходиться нашого міста, і від цього залежить якість повітря навколишнього середовища.
На момент створення сюжету в історичному центрі Полтави якість повітря була задовільною, а на околицях міста – доброю.